Центральний універмаг у Дніпрі – один із найпопулярніших магазинів. В історичній будівлі, зведеній ще до Другої світової війни, сьогодні знаходиться десятки маленьких магазинчиків, а сама будівля вважається центром міста та місцем-орієнтиром, де призначаються зустрічі. Відкриття одного з найважливіших торгових центрів Дніпра відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Будівництво тривало три роки. Автором проекту став тодішній головний архітектор міста Олександр Красносельський. На той час це була значуща подія для міста. Величезна чотириповерхова будівля містила двадцять чотири відділи, обладнані примірочними, кімнатами матері та дитини, довідковою їдальнею, душовими та кімнатами відпочинку для персонала, а також телефонним пунктом. Центр міг одночасно вмістити одну тисячу двісті покупців, а за прилавками працювали понад двісті двадцять продавців. Торгові зали були оформлені мрамором, меблі виготовлені з дуба та червоного дерева, а підлогу вкривав паркет. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році його вирішили реконструювати, збільшити кількість торгових площ удвічі, змінивши фасад та внутрішнє оздоблення будівлі. Тоді ж біля магазину з'явився знаменитий фонтан, який швидко полюбили жителі Дніпра. Він служив системою охолодження повітря у магазині. У середині дев'яностих років на фасаді ЦУМу з'явилася банерна реклама, а в лівому крилі відкрився ресторан швидкого харчування «McDonald's», що знову зробив ЦУМ одним із найпопулярніших місць у місті. Після реконструкції у дев'яностих роках потреба у фонтані градильні відпала. Він працював з перервами, поки його остаточно не прибрали у дві тисячі одинадцятому році. І на його місці тепер знаходиться карусель. ЦУМ, фонтан і тепер карусель добре знайомі усім мешканцям міста. Ці місця є популярними локаціями для зустрічей. І щоб пояснити, де саме відбудеться зустріч, достатньо сказати ЦУМ або карусель.